Jeep Cherokee 2015 року. Дуже популярна машина з Америки, в нас її замовляють часто, але ви давно питали в нас щось по наявності. Тож, друзі, ось вам по наявності. Це 15 рік, комплектація Limited. У нас є ксенонові чи ледовські фари, коротше, світло бомбезно. 18 диски, хромовані вставки, шкіряний салон зі світлої шкіри з надписами Jeep. Максимальна комплектація Limited, а це означає, що в нас є цвітний екран тут, кольорова панель 8,4 дюймів тут, двозонний клімат-контроль, є підігріви керма та сидінь. Машина в чудовому стані, збережена і продається, тому що компанія car4soul вже привезла новий автомобіль замість цього. Та машинка посвіжіше. Якщо хочеться щось свіжіше під замовлення, то звертайтеся, але класний джип є по наявності просто в Харкові, друзі. Тож звертайтесь, 2,4 надійний, якщо я не помиляюсь, машина вже на газу, будете їздити собі і кайфувати. Якщо я не помиляюсь, ціна трошечки більше 12 тисяч доларів. В описі під цим відео точно буде справжня ціна і контакт власника. Тож дзвоніть, пишіть, машина по наявності у Харкові продається. Ну а повний огляд цього автомобіля, як завжди, можна знайти на нашому YouTube каналі.